Девід МакКі, Елмер і перегони. Елмер, барвистий картатий слон, і його двоюрідний брат Віллі якраз збиралися гуляти, як раптом повз них промчав галасливий натовп молодих слонів. "Що тут відбувається?" – запитав Елмер. "Ми побилися об заклад, хто з нас буде найшвидшим, – пояснив один. І я виграв. "Це неправда, я був найшвидшим, – заперечив інший. "Ви обидва обманюєте, – сказав третій. Насправді це були не перегони. Тоді давайте наступного тижня влаштуємо справжні перегони, – запропонував Віллі. "Саме так, – сказав Елмер. Ми визначимо маршрут і запросимо глядачів. Тиждень до великих перегонів пролетів непомітно. Всі тварини обіцяли прийти. Молоді слони завзято тренувалися, а старші голосно підбадьорювали їх. У день змагань з'явилося 9 учасників. Кожен пофарбувався в інший колір, щоб їх було легко розрізнити. Тільки блакитний слон був трохи невдоволений своїм кольором. Але червона слониха помінялася з ним місцями, і зрештою всі були готові стартувати. "Щасти, – сказав Елмер, – і пам'ятайте, важливо не лише те, хто фінішує першим, а й те, як ви себе поводите. На місця! – вигукнув він. Готово! – вигукнув Віллі. Вперед! – вигукнули разом, і змагання почалися. Щоб уважно спостерігати за перегонами, Елмер і Віллі продовжували йти короткими шляхами. На річці коричневий слон випереджав усіх з великим відривом. "Коричневий найкраще стартував, – сказав Віллі. "Правда, але попереду ще довгий шлях, – сказав Елмер. Далі була крива стежка мавп. Там мавпи збиткувалися з бігунів, збиваючи їх з пантелику. Вони кидали фрукти й кричали: "Це довга дорога! Не туди! Швидше, швидше! Тут треба завернути." І справді, рожевий і фіолетовий слони побігли не в тому напрямку, а інші все ближче підступалися до коричневого.
Жовтий лідирував на пагорбі. За ним йшла зелена. Ну, а де рожевий і фіолетовий? Усміхнувся Елмер. В ущелині жовтий навмисно спіткнув зелену бігунку, коли вона намагалася його обігнати. Така підлість! Заревли лев і тигр. Зелена була поранена, і білий зупинився, щоб допомогти їй піднятися. Добре, що ми це побачили, сказав Віллі. Ціль ставала все ближчою і ближчою. Помаранчевий хотів випередити жовтого, але він знову розтягнув ногу, як і раніше. Бу, бу! Закричали бегемоти. Синій скористався нагодою і пробіг повз жовтого та оранжевого. Отже, жовтий нарешті вибув, сказав Елмер. Блакитний залишався попереду і першим фінішував. Якби ми не помінялися кольорами, я був би зараз переможцем, сказав червоний. Невдовзі після цього з'явилися рожевий та фіолетовий. Вони не могли втриматися з осміху. Насамкінець з'явилися поранена зелена і білий, який їй допомагав. Жовтому стало соромно, і він підійшов до них обох, щоб вибачитися. А тепер церемонія нагородження, вигукнув Віллі. Синій отримує медаль за фініш першим. Помаранчевий отримує медаль, бо він був другим, а без другого не було першого, оголосив Елмер. А ось медаль тому, хто найкраще стартує. І одна для найсміливіших, одна для найбільш корисних і одна для тих, кому найбільше не пощастило. Є медалі для двох, хто був найсмішнішим, і одна для того, хто тепер шкодує, що був злим. Хто зна, як воно вийде наступного разу. Гіп-гіп, ура! Всім переможцям!
Підписуйтесь на канал і ставте подобайки.